Усередині як пух. Ах же й смачна пасочка. Сьогодні приготуємо неймовірно смачну, хоч і швидку паску. Приготуємо таку смакоту разом. Готуємо неймовірно швидке й смачне тісто. Усі інгредієнти згідно ось цього списку відразу змішуємо у будь-якій посудині. Звичайно, спочатку у молоці із цукром розчиняємо дріжджі. А тоді всі інгредієнти додали і вимішуємо тісто. Спочатку лопаткою, навіть родзинки вже додали. Поступово додаємо борошенце, змішуємо, перемішуємо, а далі все змішуємо руками або за допомогою кухонної помічниці. Місимо тісто до тих пір, поки воно буде легко відставати від посудини, відставати легко від рук. Замісили вже тісто, притрушуємо його трішки борошенцем, закриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на сто двадцять — сто п'ятдесят хвилин. Минуло сто двадцять хвилин. Ах, як гарно підійшло вже тісто. Обминаємо тісто, формуємо пасочки і залишаємо так їх на хвилин двадцять-тридцять, нехай тісто підросте. Прикриваємо їх рушничком. Підросли пасочки, збиваємо жовток із молочком і кожну пасочку ось так обережно змазуємо зверху. Залишаємо їх так ще на хвилин десять і вже розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів. Ідеальна змазка, один жовток і дві ложки столових молока. Духовку розігріли, великодній хліб уже підійшов і ставимо його у духовку на хвилин тридцять-сорок. Апетитний уже запах стоїть на всю хату.
Уже пахне свято. Вмиваємо паски солоденькою водичкою. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Хоч можна такий святковий хліб і прикрасити глазур'ю, та ще й прикрасити кондитерською посипкою. Великодній хліб вмиваємо ще гарячим. Вже вмили великодній хліб і накриваємо його рушничком до повного охолодження. Великодній хліб ще теплий, але вже так кортить побачити, який він усередині. Хліб. Неймовірно пухкий хліб, м'якенький, як торт. Ви такої смачної паски ще не їли. Усередині як пух. Така паска зі столу зникає миттєво. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде приготування страв ще смачніше.